Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на даному каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. А в рамках рубрики «Тиждень з одним брендом» я на початок грудня обрала бренд Montale. З цим брендом, хто більш-менш цікавиться парфумерією, я більш ніж впевнена, всі знайомі. По-перше, зовнішній вигляд оформлення. Це алюмінієва пляшечка вагою 18 грамів. Саме так визначали кількість рідини, скільки мілілітрів знаходиться у флаконі, ставивши на вагу. Отже, я скористалася цією порадою і зважила свої аромати і зробила висновок, що в найстарішому, в найпершому ароматі, який в мене з'явився, лишилось приблизно 10 чи 15 мл. Я до цього бренду ставлюсь з теплом, з повагою, тому що це перший нішевий бренд, з яким я взагалі познайомилась приблизно 6, можливо, навіть 7 років тому. І 1 грудня я хочу поділитися своїми емоціями щодо аромату Chypre Fruite. Шипрові фрукти, або також існує варіація на тему назви, що це фрукти Кипру. І з цим ароматом в мене виключно теплі та позитивні спогади. Це перший нішевий аромат, який з'явився в моїй парфумерній колекції. І я з цим ароматом познайомилась в спеку, влітку, і він не здавався мені занадто гучним. Він звучав інакше, ніж ті аромати, які вже були в моїй парфумерній колекції. Він мене вразив в першу чергу своєю неординарною і такою достатньо складною, на моє сприйняття, комбінацією парфумерних нот. Так, нібито, поглянувши на парфумерну піраміду, якісь екзотичні фрукти. Я тут відчуваю в першу чергу цитрусові і велика кількість дубового моху. Так, це шипрове звучання, однозначно, як і вказано в назві, але спочатку це активні цитруси. Потім, коли вони починають пом'якшуватися, я тут починаю відчувати всю красу екзотичних фруктів. І тут я навіть вловлюю і якусь кислинку. Я можу припустити, що це може бути і маракуя. В цьому ароматі переважно, так як і вказано в назві, фруктове звучання, але фрукти тут кислуваті, аромат в жодному випадку не солодкий, тому він і достатньо привабливо звучить в літню спеку, тому що Який би він гучний не був, він не буде домінувати, а навпаки підкреслювати якусь індивідуальність, тому що він водночас і кислуватий, і терпкуватий, тому що ось ця кислинка перегукується з терпкістю за рахунок моху. І потім цей аромат починає навіть ніжно звучати і дещо квітково. Аромат шлейфовий, дуже шлейфовий, тому що я навіть звертала увагу на інших людях і вгадувала, що саме цей аромат на тій чи іншій людині. І шлейф приблизно до 5 метрів. Це також я сама відчувала від інших осіб. Дуже стійкий аромат, я його відчуваю і на другий, і на третій день від свого волосся. І також цей аромат достатньо дифузний. Коли я вранці ним користуюсь, в другій половині дня, я знову, коли повертаюсь додому, в тій самій кімнаті, стійкий аромат шипрових фруктів. Дуже приємне звучання, привабливе звучання. Воно не вражає своєю оригінальністю, але викликає зацікавленість. І можна цей аромат навіть назвати загадковим, тому що як для ароматів від Montale він звучить неординарно. В ньому ніби і є мускус, але цей мускус не надто активний, тому що я, коли робила вибір в своєму першому нішевому ароматі, і я усвідомлювала, що це має бути якийсь знаковий аромат для мене, я не хотіла обирати банальний аромат. Тобто Roses Musk – це популярний аромат, я знайома з цим ароматом, але він для мене здається таким достатньо дівчачим і в ньому немає тієї загадки, родзинки, так би мовити. З ароматом Chypre Fruite мені вдалося подружитися з першого нанесення, і з цим ароматом я уявляю собі і дівчину 18 років, і уявляю собі молодого юнака. Також я можу собі уявити солідного віку чоловіка, так само і солідного віку жінку. Цей аромат, я пригадую, коли я знайомилася з ароматами від Creed, дещо перегукується зі звучанням срібної води гірської від Creed. Можливо, я можу помилятися, але саме таке звучання водночас дзвінкого мускусу і кислуватих фруктів дає мені такий ефект чогось свіжого і чогось прозорого, і навіть кришталевого. Дуже привабливий аромат, і мої шипрові фрукти ось-ось вже закінчаться, і це, можливо, буде Дивно, тому що в мене немаленька парфумерна колекція і навіть 100 мл аромату від Montale для використання це занадто багато, але я цей аромат люблю і починаю свою зиму зі свого аромату так званого парфумерного якоря від Montale. 2 грудня я з ароматом «Дика грушка», яка пахне дуже-дуже по-домашньому. Це соковита грушка, яка впала з дерева і кілька годин полежала в траві. Вона всочила в себе всі природничі аромати. Так, цей аромат пахне дуже природньою соковитою перестиглою грушкою. І ось зараз взимку його розкриття напрочуд цікаве, дуже затишне і хочеться навіть придбати собі груші, зробити з них грушевий пиріг і також зварити грушевого компоту. І ця нота, вона зазвичай не дуже активна. А тут є достатня кількість деревини, яка активує цю солодаву грушеву складову і додає їй якоїсь загадковості. І він пахне ніби і фруктами, а ніби і чимось таким солодким і дуже-дуже приємним домашнім.
Sunset Flowers. Як для Montale, занадто чемне звучання і жодного натяку на мускус, а навіть навпаки, аромат зелений, свіжий. Головну скрипку тут грає ромашка, і дуже приємно в прохолодний вологий день заварити собі велике горнятко трав'яного чаю і смакувати ним разом з ложечкою меду та зеленим яблуком.
Аромат мого вихідного дня – Vanilla Extasy. В міру солодкий, духмяно-пудровий, ванільний та кремовий, навіть тілесний. В ароматі немає мускусу, що додає йому легкості та кремовості. І навіть я в ньому відчуваю характерну помадність на кшталт тягучого зефіру, присипаного ванільною пудрою з ароматом абрикосу.
Pink Extasy. Оксамитова троянда і ірис. Кисловатий малиново-цитрусовий підтон і переплетений з солодкою ванільною пудрою. Мармеладний присмак та духмяна запашна троянда.
6 грудня я насолоджуюсь деревинним фруктовим лісом. Навіть характерного кольору флакон і ніби стовбур дерева. Тут велика кількість хвої, сосни, ялинки, шишок та кори дерева. Дуже свіжий аромат і характерний, з легкою фруктовою нотою за рахунок лимона. І в кінці дня на шкірі він осідає злегка пудрово та звучить деревинно від початку до кінця.
7 грудня я прикрашаю оселю з ароматом Chocolate Greedy. І для мене це аромат про какао, про пісочне печиво з лимоном та сухофруктами. Яскрава гурманіка. І в мене на цей аромат є окреме відео, посилання я залишу в описі. І цей тиждень я провела з ароматами від Montale. Мені було дуже тепло і затишно. Діліться, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до цих ароматів, які ваші улюблені. А я дякую за вашу увагу, бережіть себе і до скорих зустрічей, бувайте!